Долучаємо до розмови Андрія Канашевича, голову Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Як у вас остання доба виглядала? Я, що можемо прочитати із намірів ворога на вашому напрямку?
Ну, вчора були обстріли, як завжди, у нас ворог працював всіми видами озброєння, включно із кабами. Були в день прильоти по місту Куп'янськ. Є у нас одна поранена людина, на щастя, там легкі поранення були, і вона відмовилась від госпіталізації. Ну, а на лінії фронту ми спостерігаємо за тим, за чим спостерігали, це лінія зіткнення від Синьківки до Іванівка-Кислівка і далі на населений пункт Берестове. Там точаться постійно бої, там йдуть е, штурмові дії ворогом, е, здійснюються щоденно. Е, на сьогодні можна сказати, що всі ці дії е, з нашого боку успішно відбиваються, ворог несе значні втрати, і тим не менше при цьому він продовжує так от, як не розуміючи наслідків, йти по всіх тих же самих е, напрямках.
О, я, власне, хоч оце вас і запитував. Тобто луплять далі вперто тими самими векторами, як то кажуть, удару. Чи нічого не поміняли?
Нічого не змінюється. Ми, от як були ті населені пункти, які от я назвав, вони так і залишаються основними напрямками е, штурмових дій. І оце у нас така історія, вона майже кожен день.
Була загроза, що з тим, що відкрили, як то кажуть, ділянку на північному е, кордоні Харківщини, це ж не секрет, що був варіант, а зайти в тил захисникам е, нашим на Куп'янському напрямку, таким чином створити оперативний такий своєрідний котел. Це, ну, ще декілька тижнів тому, це ще навіть відкрито говорили е, русські воєнкори. Що зараз кажуть вам наші захисники, розвідники, чи поменшала, як то кажуть, після контратак біля хоча б Вовчанська, чи поменшала загроза таких рухів?
Ну, дійсно, ми дуже уважно спостерігали за напрямком з Вовчанська, тому що там Вовчанськ, Білий Колодязь, і вже починається Куп'янський район. І ми розуміли, що е, є можливості у ворога пройти повз Вовчанськ, вийти до Білого Колодязя, там прямо вже дорога йде на е, Куп'янський район. Розуміли, що це стратегічний напрямок, далі Великий Бурлук, далі е, є загроза того, що обрізається е, угрупування наших військ, і тому це дійсно була небезпечна ділянка. Але, наскільки знаємо на сьогодні, на Вовчанському напрямку ситуація стабілізована, там є навіть у Збройних сил України успіхи. Тобто ми спостерігаємо те, що наразі загрози для подальшого просування ворога і по Чугуївському району, далі на Куп'янський район, вона відсутня. На жаль, дійсно, Бачимо, що сам Вовчанськ ворог просто стирає з обличчя землі. Там щоденно декілька кабів, декілька заходів літаків і декілька кабів постійно прилітає просто про, по цивільним будинкам, по цивільній інфраструктурі. Тобто город такий, місто стає схоже вже на суцільні руїни. Mm. На жаль, от така ситуація є. Ну і ми, дивлячись на все це, так само е, працюємо з нашими мешканцями, пояснюємо те, щоб е, все ж таки вони приймали рішення необхідні щодо евакуації, тому що ну, все може бути, і от ті е, обстріли з літаків, які здійснюються по нашому напрямку, е, безпосередньо на Куп'янськ і на прилеглі населені пункти Петропавлівської, Курилівської, Кіндрашівської громад, е, вони так само небезпечні, тому не слід чекати, там, поки воно полетить масштабно. Ну, а в принципі з цього питання можна зазначити, що вже ми там декілька місяців, мабуть, залишаємось стало на одній, на одній точці. У нас плюс-мінус тридцять п'ять тисяч населення залишається в Куп'янському районі, і люди вже е, не виїжджають в евакуацію. Ми спостерігаємо нуль в графі евакуйованих там в останні декілька тижнів.
Угу.
Чи люди, власне, реагують на те, про що ви кажете, маючи приклад Вовчанська, маючи приклад Липців, чи, можливо, збільшилася кількість тих, хто готовий евакуюватися, хто евакуювався, хто вивозить дітей, маломобільних осіб, тих, кому буде складніше, в разі чого покинути оперативно свій дім?
Ну, можу сказати, що е, от ті, хто хотів виїхати, для кого були певні там стимулюючі дії, якщо можна так назвати, з боку ворога, е, в сенсі обстрілів, вони вже повиїжджали. Ті люди, які залишаються, вони, так би мовити, звикли вже за, до поточної ситуації і, е, на мою думку, лише різке, які, різкі якісь зміни в поточній ситуації, е, підвищення в декілька разів ризиків е, потрапляння під щільні обстріли, вони вже спонукатимуть людей е, приймати от такі рішення. А станом на зараз поки що от, е, можна сказати, що ми залишаємось на одному місці, люди їздять, виїжджають, заїжджають, тобто це плюс-мінус е, до тридцяти п'яти тисяч, плюс-мінус один відсоток людей, який їздить туди-сюди е, в Харків і назад повертається в Куп'янський район.
Знаємо ми про такий проєкт, як «Куп'янський дрон». Це про те, що люди, які мають певні здібності, можливість фактично вдома, в себе, десь там на кухні чи де, створювати дрони, щоб вони могли це робити і в такий спосіб допомагати війську. Пам'ятаємо, що подібна ініціатива в Житомирі, Житомирський дрон, була дуже ефективною, і, власне, хвалили, що от молодці, і місцева влада виділяє на це кошти, компенсацію на закупівлю матеріалів. Як у вас показав себе цей проєкт?
Він розвивається і дійсно Житомирська міська громада, вона стала прикладом для Куп'янської. Безпосередньо спілкування керівників Куп'янської міської і Житомирської громад призвели до такої співпраці, взаємодії, налагодження цього, цього процесу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що Куп'янський дрон має розвиток, є постійна передача цих дронів в бойові підрозділи. І бачимо, що ця платформа працює, дуже плідно працює. Ну а підсумки будемо вже підводити трохи пізніше і будемо залучати інші громади, в тому числі Куп'янського району, для роботи в цьому напрямку.
Коли ви нам розказали от про цю небезпеку, яка була зараз значно менша, проводячи цю уявну лінію від Вовчанська до Куп'янська, а от як виглядає оця вся лінія кордону від Вовчанська, але конкретно кордону, і так до Дворічної, скажімо так, що з там того боку? Там, де, там, де від Шибейки до Валуйки, як то кажуть русські, от там щось, якась активність є, чи там тиша?
Ну, за тією інформацією, що ми маємо від військових підрозділів, які знаходяться саме на цьому кордоні, то е, скупчення військ російських там не спостерігається. Вони так ведуть постійно якийсь там турбуючий е, вогонь, вони час від часу застосовують еф пі ві-дрони, е, прилітають. Е, тобто увага має бути на тому напрямку. І ми пам'ятаємо, що захід через цей кордон двадцять четвертого лютого двадцять другого року був, можна сказати, одним з основних при заході в Харківську область. Якраз вони зайшли через Вільхуватку і пішли далі на Дворічну, на Бурлук, з Бурлука на Куп'янськ, з Бурлука на Вовчанськ.
Угу.
Тобто достатньо масований заход був. Тому розуміємо, що цей напрямок так і залишиться для е, окупанта, залишиться одним з основних. Тому за інформацією тією, що ми маємо, військові це так само розуміють, тому проводяться певні інженерні заходи на тому напрямку і йде постійне спостереження за тим, чи є, чи нема накопичення з боку ворога.
Власне, про, про накопичення, бо маємо цифру в п'ятсот, а дехто каже п'ятсот п'ятдесят тисяч особового складу, які по всьому кордону.
І на... Так. Але це по всьому кордону, по-моєму.
Так, ну на одну Харківщину то було би геть багато. Чи ви дійсно фіксуєте, що збираються там люди? І так само була раніше інформація про те, що підвозять техніку здебільшого вночі, ховають десь по кущах. Чи можете це підтвердити, спростувати, чи є щось таке?
Ну, у мене нема такої інформації щодо підвозу техніки і те, що це знаходиться десь поблизу до кордону, ну, е, не повідомляли. Є е, більше накопичення і більша активність ворога, вона спостерігається на півночі, а те, що стосується сходу, то там більш-менш ситуація не змінюється вже протягом е, там, місяця після того, як не почалися активні дії по Харківській області з боку окупанта, то е, за інформацією, яку нам дають, е, все там е, перебуває в такому е, постійному, постійній ситуації, вона не погіршується, не покращується і ворог накопичень ніяких не здійснює.
Мав можливість з однією людиною, так, військовим говорити. Це не є якісь там верифіковані дані, це просто його... От він бачив, от він і каже. От каже, біля Куп'янська, оце правильно, по військовому окопуємося і робимо інженерні споруди, каже. А отам от, на, на Вовчанському напрямку, то ми цивільні робили, що там наробили, що нарили, абсолютно не відповідає військовій науці. О, а це дуже чутливе зараз питання, знаєте, що й та, та є тимчасова спеціальна комісія в парламенті. Так от в цьому випадку ви кажете, оцей, ця ділянка від Вовчанська і до Куп'янська кордону, звідки лізли колись е, м, окупанти. Там вибудовано, вибудовано по науці, як то кажуть, так як військові хотіли, чи примушують вас, а ви мусите вже самі видумувати, як це робити?
Ні, це системна робота, і я хочу сказати, що першу, другу лінію цими питаннями займаються виключно військові.
О.
Ми навіть не маємо доступу до, до цих позицій, і це робота військових. І є третя лінія, яка тягнеться від Приколотного і фактично до Куп'янська. Там є декілька десятків фортифікаційних споруд. Я особисто всі їх об'їздив неодноразово, спостерігав за тим, як іде хід будівництва, і можу зазначити, що здебільшого там вже роботи майже-майже закінчені. Тобто вже йде певне таке облаштування, і подалі, подалі ми будемо вже дивитися по військовим підрозділам, які будуть, яким буде виписано відповідні розпорядження заходити на ті чи інші об'єкти.
Угу.
Вони будуть туди заходити, і ці об'єкти будуть готові їх приймати.
Дякую, пане Андрію, за інформацію.
Тобто
Власне, підтвердили ці слова, що вас ставлять в приклад тим нехлюєм, які дещо не доробили на півночі області. Ну, отака ситуація. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації, дякую вам за участь в нашій ранковій програмі.